24 дюйми. Співвідношення сторін 16 на 9. Роздільність екрану 1920 на 1080. Оце весь його світ. Найбільш переоцінена знаменитість. Стала популярною завдяки проплаченим, напевно, міцний шлунок, якщо він займається цим самкою, котра виглядає як мішечок з тухлими яйцями.
Чоловіка ЗМІ.
Безпринципний. В мене Мерседес S63. І по своєму досвіду кажу, що брехливий.
Що?
Відправити. Світ спотворених бажань. Мама. Синочку, ти точно не поїдеш? Відчепіться від моєї дупи. Я не поїду! Може, все ж таки провітришся для різноманітності? Ти так довго сидиш у своїй кімнаті. Можливо, це наш останній відпочинок до чергового татового відрядження.
Я вже казав, я нікуди не поїду!
І я говорив тобі не розмовляти зі мною більше. Ненавиджу твій голос. Лайно. Знову в моїй команді одні йолопи. У них клешні замість рук чи що. Мама. Ми поїхали. Бережи себе та не забувай їсти. Хьон. Ідіот. Коли він збирається вже подорослішати? Він стає схожим на отих хі-хіко щось там, відлюдником, короче. Яка з тебе мати, якщо ти дозволяєш йому так поводитися? Це не мамина провина. У чому ти взагалі її звинувачуєш? Га! У тебе теж прокинувся бунтарський період? Боже, помилуй. Щоразу, коли я від'їжджаю, навіть ненадовго, цей будинок стає схожим на безлад. Повний безлад. Тату, ти поводишся безглуздо. Як у всьому може бути винна лише мама? Може, якби ти був вдома частіше, він би не був таким? Ого, що я чую? Ось це я повинен отримати після того, як пожертвував усім заради вас. Ви навіть не розумієте, не уявляєте в своїй голові, як я рву свою дупу на роботі заради того, щоб на столі була їжа. Гаразд, досить. Давайте не будемо псувати наш відпочинок. Ага, так. От і вирішили, це повністю моя провина. Моя провина, моя! Хай йому грець. Ех.
Ех. Давайте трошки заспокоїмося. У нас попереду гарний день. Ти права, вибач, тату. І ти мене, люба. Просто щоразу, як бачу Хьона, не можу не злитися, розумієш?
Тату, обережно!
А? Ех. Ех. Чорт забирай, хто це? Якого біса дзвоните посеред но? Що? Так. Так, це мої рідні. 18 років. Учень старшої школи. Чха Хьон. Вибачте? Схильний до саморуйнування. Забив на навчання, втратив сім'ю. І зараз зовсім один. Дім. Милий дім. Сонячний день. Чоловік косить траву електричною газонокосаркою. Зненацька один її кінець відламується і летить в сторону головного героя. Це охоронець. Він вибачається і питає, хто стоїть перед ним. Хьон каже, що переїхав і тепер житиме в цьому будинку. Охоронець попросив зайти до нього ввечері, і вони розійшлися. У чоловіка з носа пішла кров. Хьон закриває штори. Він починає згадувати похорони рідні. Всі знайомі, які прийшли, були стурбовані раптовою смертю і незадоволені поведінкою сина, який навіть не явився вчасно. Прийшов Хьон і почав кричати, як йому прожити на гроші, що зосталися. За це натовп розлютився і викинув його звідти. Він рахує, як краще витрачати заощадження, і вирішує, що краще продати будинок і купити щось дешевше, а далі никне. Хьон поставив дату, коли він вирішив вкоротити собі віку. 25 жовтня. Його речі приїхали пізно, а інтернету зовсім нема. Поки він лежить і думає, що робити далі, нізвідки лунає голос.
І що плануєш робити?
Хьон підхопився, але не зрозумів, що це. В двері подзвонив охоронець. Він приніс сік. Далі головний герой побачив дівчину, симпатичну сусідку. Вона збиралася на прослуховування. У неї теж пішла кров із носа, а вона списала це на недоїдання. Хьону сусідка сподобалася. Перед очима пробігають спогади, але персонаж відкидує їх. Він дивиться телевізор і чує, що сусідка повернулася, а далі робить висновок, що стіни тут дуже тонкі. Пішов підслухати, що робить дівчина, і з'ясував, що та має котика, якого дуже любить. Раптом доноситься звук гітарних струн зверху. Це ще одна сусідка, яка живе поверхом вище. Хьон вже тиждень у цьому будинку.
Харчується напівфабрикантами і грає у відеоігри. Раптом в чаті гри запитали про кров з носа і голоси в голові. Голос наказує йому вбити батьків кухонним ножем, але в чаті з нього тільки сміються. Знову звуки гітари. Хьону набридло це, й він вирішив викликати охорону, але нікого нема. Показують дах будинку, який зачинений. Чоловік вирішив покурити в приміщенні. Прийшла дівчинка і почала читати йому нотації, ще й назвала мафіозі. Чоловік відповів, що він славний хлопець взагалі-то, а потім запитав, навіщо малій на дах, і побачив у руках цигарки, а далі прокричав, що розповість все брату. Знову спогади минулого. Батько Хьона в школі кричить на людину і випитує, хто зробив це з його сином. А голос в голові так і шепоче.
Ніхто не захистить тебе.
Хьон прокинувся від дурного сну. На телефоні була смс, де кур'єр сказав, що на посту нікого не було, а двері не відчинили, тож замовлення залишили біля них. Хьон вийшов на коридор і побачив, що його їжу хтось викрав. Що за... Просто чудесно. Що тут відбувається? Чому вона їсть мій рамен?
Га? Їжа?
Що? Що це в біса було? Я що, сплю? Так, це точно не була людська рука. Монстр. Це був монстр. Але, може, монстр дзвонити у дзвін? Привіт! Тут хтось є? Мій кіт, він зник, і моя кімната, там безлад. Вибачте, будь ласка, допоможіть мені. Воно говорить, і голос відрізняється від того, що був. Хтось вдома? Я, напевно, марю. Нікого вдома? Що? <laughs> Я просто божеволію. Що в дідька я бачив? Привіт. Привіт. О, Ви тут! Що відбувається? Будь ласка, допоможіть мені. Як я можу допомогти? Будь ласка, зателефонуйте в поліцію. Я не пам'ятаю точно, але коли я прокинулась, двері були навстіж, а мій кіт зник. І там всюди кров і пустий рамен. Добре, будь ласка, заспокойтеся. Але ви можете показати мені свої руки? Перепрошую? Я хочу побачити ваші руки. Я не зрозуміла. Ваші руки. Руки.
Будь ласка, відчини двері. Відчини двері. Довбаний гальмо. Відчини двері. Я помираю з голоду. Помираю з голоду. Їжа.
Хьон почав кричати, щоби та припинила грати. Без сенсу. Він відламав ручку від швабри і вибіг на коридор. Прокричав, що є сили, аби привернути увагу істоти. І кроки наближалися все ближче й ближче. Знову спогади зі школи. Хьона побили і знущаються. Хлопець змушує іншого теж бити його. Головний герой повертається у реальність і чує наближення когось. Виходить мафіозі. Він дивується тому, що бачить. Його насмішив вигляд хлопця, але далі чоловік звернув увагу на кров і безлад в коридорі. Він грізно запитав, що сталося, а Хьон сказав щось про монстра. Чоловік не повірив йому і намахнувся, але в головного героя потекла кров з носа, і той знепритомнів. Хьон прокинувся від кошмарного сну. Зайшов у онлайн-гру, потім ще в одну. Жодна не відповідала. Інтернет поки працював. Перші признаки монстритизації. Хьон підбіг до вікна, відкрив штори і побачив місто, яке палало. Дівчина з гітарою намагається написати пісню. Вона вирішила провітритись і по дорозі зустріла мешканку будинку. Це мама з дитиною, і вони теж йшли на прогулянку. Але коли дівча подивилася в коляску, то не побачила там нікого. Вона зрозуміла, що жінка має проблеми з головою, і вирішила не їхати з нею разом. Хлопець в окулярах розповів, що жінка минулого року втратила дитину через необережність і не змогла змиритися з цим. Його звати Чон, дівчину звати Джису. Вона згадує минулого хлопця, а далі розминається по дорозі з Хьоном, який тільки-тільки заїхав у новий будинок.
Хтось подзвонив у двері, Джису запанікувала, адже, напевно, прийшли скаржитися на шум, а перед дверима стояла істота, яка була схожа на дівчину і кричала про їжу, а потім почала що є сили лупити по дверях. Мафіозі стояв перед пошкодженими дверима. Він пішов на шум і зараз бачить таку картину. Вийшла Джису і питає, чи не бачив мафіозі дівчину перед її дверима. Той згадує слова малого про монстра і теж б'є кулаком. І слід від його удару значно менший від того, що залишила істота. Вони намагаються зателефонувати в службу безпеки, але ніхто не бере слухавку. Джису хвилюється за Хьона, який лежить без тями, але з ним наче все добре. Мафіозі вирішив піти на пост самотужки. Там вже було досить людно. Двері поста були зачинені, а решітки перед дверима опущені. Всі виходи з будинку перекриті. Зв'язку нема. Охорона не відповідає. Будинок повністю ізольований від зовнішнього світу. Прийшов брат малої і вогнегасником зламав ручку. Розгніваний дід зайшов у кабіну і захотів відчинити двері, перед якими з'явилося щось схоже на людину. Дід підняв решітки, а істота широко відкрила рота і прошипіла.
Уб'ю вас.
Довгий язик вирвався з пащеки і пробив скло на дверях. Брат малої кричав, аби дід опустив решітку. Пізно. Скло було розбито, а істота зайшла всередину. Вбила першого. Паніка. Брат використав вогнегасник і змусив істоту відійти. Але піна закінчилася, і монстр знову замахнувся, проте мафіозі вибив його з коридору. Ролети почали опускатися, і той ледь-ледь встигнув потрапити всередину. Язик майже дотягнувся до нього. Монстр пішов геть. Хлопця звати Лі Хьок, чоловіка Санук. Він каже, що, можливо, монстр не єдиний в своєму роді. І на дворі до будинку почали підходити інші істоти. Багато. Люди барикадують вхід. Джису вирішила сходити перевірити, чому так довго нема мафіозі. 2 дня по тому. Хьон прокинувся, він читає новини, весь світ перетворюється на монстрів. Держава дає чіткі накази, як діяти. Сидіти вдома, запастися продуктами і не шуміти. Під час промови президенту стає погано. Тече кров із носа. Хьон був голодний і коли відчинив двері, побачив монстра. Він зайшов всередину кімнати і почав кричати, що нічого не бачить. Хьон розуміє, що монстр сліпий. Думає вбити його. Раптом на телефон прийшло повідомлення, і на його звук монстр різко проткнув ліжко. Хьон ховається в туалеті. Через деякий час він захотів туалет, але відволікся і видав себе. Двері пробилися, і в приміщення залетіла рука щупальце. Хлопцеві дико пощастило, і він залишився неушкодженим. Монстр пішов геть, а Хьон спав під ліжком.
Подивився у вікно і побачив виродка з величезним оком. Хьон читає симптоматику в інтернеті. Перші признаки хвороби. Кров з носа, галюцинації, величезний апетит і втрати свідомості. Ліків нема. Якщо у вас почалися симптоми, краще вбити себе. Хлопець і так планує померти через 19 днів. Хтось постукав у вікно. Там був страшило з оком, але він відступив. Їжа закінчилася. Хьон заходить в інтернет і бачить на форумі фільма про Марію з небес, коментарів від 5 числа нема. Він пише повідомлення в надії, і йому приходить відповідь. Хьон переписується з хлопцем. Він дізнався, що його співбесідник живе у однокімнатці, а зараз із сусідами забарикадували перший поверх, а будинок відрізаний від світу. Вони хочуть переглянути, що є на верхніх поверхах, і тут прилітає повідомлення про монстра з величезними очицями на дворі. Хьон розуміє, що переписується з кимось із будинку, але як тільки захотів відповісти, співбесідник вийшов. Це був брат малої, Лі Хьок. Хьон на 14-му поверсі, команда на першому. Хьон чує звуки з-за вікна. Чоловік хоче спуститися і знайти їжу для дітей. З'явилося око. Воно піднялося до чоловіка, і той зірвався і впав. Моментальна смерть. Дівчинка і хлопчик плачуть. Хьон вагається, а потім кидає в монстра монітор. Око залітає в кімнату. Хьон хапає руків'я. Минуле пролітає перед очима. Хороші оцінки. Дівчина запропонувала зустрічатися. Похвала батьків. Чудове шкільне життя. Багато друзів.
І що? Ти все ще нікчема.
Монстр легко ухиляється від удару і починає душити Хьона як удав.
Хочеш дихати? Хочеш цього?
Пряме попадання в око, критичний удар і смерть. Але монстр прокидається, і коли його щупальці майже добралися до Хьона, щось прострілює його шию. Монстр висушується. Чоловік з цього ж поверху вистрілив із рушниці. Монстри скоро зберуться на звук. До речі, нікого не вбили. Тіло ока підвелося і пішло собі далі. Чоловік запитує: «Хочеш врятувати малечу?» Якщо поставити на телефон автодзвінок, коли поблизу з'явиться монстр, то можна буде його почути. Через різкий звук. Хьон виходить із кімнати. Йому привиджаються монстри, а голос в голові все нагнітає атмосферу. Малий дійшов до чоловіка. У нього немає ноги і дуже багато продуктів. Звуть його Хан Дусік. Дусік змайстрував для Хьона спис, який під'єднаний до акумулятора, що видає напругу. Також попередив про сліпого монстра без половини голови, якому її знесли, але той і так живий. Монстра палка вбити не зможе, тільки подарує шанс на втечу. Головне не натрапити ні на кого. Хлопчик і дівчинка зачинені в кімнаті. Хьон виходить в коридор і розуміє, що шлях донизу тільки сходами.
Телефон дає звук, з'являється сліпий.
Не бачу. Не бачу. Не бачу. Знайшов тебе.
Хьон протикає того списом і вмикає струм. Це виграє секунди, і малий тікає геть. Монстр на звук кидає щупальце. Малий кидає пляшку в інший бік, а сам ззаду протикає сліпому голову.
Наскільки я знаю, ти з тих, хто полюбляє ділитися своїми образами з оточенням. Але чи не думаєш, що для цього потрібен дозвіл і розуміння від інших? Тобі ж було начхати на почуття тих, кого ти поранив. Ти просто безвідповідально тікав.
Я не винен. Я не завжди таким був.
Намагаєшся врятувати тих діточок і уявив себе самою чеснотою? Ах ти клятий лицеміре!
Хьон доходить до поверху з дітьми, в кімнаті яких капає слиз. В коридорі він бачить кремезного монстра, який думає про протеїн. Він прокрадається у кімнату до дітей і зустрічається з прозорим, слизоподібним монстром. Той кидає Хьона всередину кімнати, і хлопець кричить, що він зробив із ними. Монстр дивиться, а потім тікає через щілину між поверхами. Хьон знаходить дітей, які ховалися в туалеті. Їхня мама в Сеулі, а вони приїхали до тата і не сказали їй нічого. Хьон каже, що наверху є чоловік, в якого багато їжі і рушниця, тож він проведе дітей до нього. Разом вони вирушають наверх. Я захищу вас.
Ти серйозно? Ха. <laughs> Ось я і знаю, чого ти хочеш, Чха Хьон.
Дякую за перегляд. Відео забрало досить багато часу на створення, але я думаю, воно того варте. Напишіть коментар, натисніть вподобайку, щоб YouTube поширив його більшій кількості людей. Скоро почуємось.